Let's go.
Я мудачка за те, що зробила собі стерилізацію проти волі мого чоловіка? Гаразд, Reddit, мені потрібна неупереджена стороння думка, тому що я справді відчуваю, бо збожеволію від цієї ситуації. Я 28 років, і мій чоловік 28 років. Маємо 2 спільних дітей і одружені 8 років. Протягом цих 8 років я або контролювала нашу контрацепцію, щоб запобігти вагітності, або відстежувала свій цикл, коли ми намагалися завагітніти. Додала це, щоб дати вам контекст, що репродуктивна відповідальність завжди лягала на мої плечі. Нещодавно ми обговорювали можливість більше не народжувати дітей, оскільки у нас є 2, і сім'я справді відчуває себе повною. Мій партнер погоджується, що третя дитина для нього також стане важкою ношею. Тоді я подумала: чудово, я можу запропонувати стерилізацію або йому, або мені. Причина, чому я хотіла цього, полягає в тому, що раніше я користувалася всіма видами протизаплідних засобів, і жоден із них ніколи не впливав на мене 100% добре, тому я хотіла повністю покінчити з протизаплідними засобами, оскільки ми обоє погодилися, що більше не хочемо народжувати дітей. Минуло близько 3 місяців після нашої розмови про те, щоб не мати більше дітей, тож я подумала про вазектомію для нього або про сальпінгектомію, видалення фалопієвих труб. Те, що, на мою думку, було б продуктивною розмовою, перетворилось на велику сварку. Він категорично відмовився від вазектомії, і коли я погодилася з цим і сказала, що з радістю проведу сальпінгектомію, він накинувся на мене, кричачи про те, що він забороняє це робити, і він не дозволить мені завдати собі такої шкоди. Зрештою, я просто розвернулась і пішла за нашими дітьми до школи, але по дорозі я подзвонила своєму гінекологу, щоб призначити консультацію щодо сальпінгоектомії, переконавшись, що мені не знадобиться схвалення чоловіка. Отже, Reddit, я мудачка, якщо пройду стерилізацію всупереч бажанню свого партнера. Оновлення. Завдяки підтримці та порадам, які я знайшла тут, мені вдалося знайти впевненість у собі, щоб спробувати ще раз поговорити зі своїм партнером. Відправивши наших дітей до школи дитячого садка, я пішла у місцеву кав'ярню, щоб взяти на почашці кави, і зрозуміла, що його слова можна сприймати як прояв турботи або як пропозицію миру. Коли я повернулася додому, він сидів на нашому дивані, гортав TikTok. Я вирішила, що потрібно почати розмову, тож я дала йому його каву та запитала, чи можу я привернути його увагу, щоб поговорити. Що ж, я сподіваюся, що це буде продуктивною розмовою, але розмова швидко перетворилася на непродуктивну, коли він зітхнув, закотив очі та вимкнув телефон.
Я почала із головного запитання, чи хоче він ще дітей. Я навіть запропонувала йому не думати про те, що я сказала на цю тему, і просто вислови мені свої почуття щодо нових дітей. На що він твердо відповів «ні» і сказав мені, як він сказав перед тим. Тоді я запитала його, чи є у нього якісь страхи чи занепокоєння щодо операцій медичних процедур, і він відповів ні на це запитання. Тож я запитала, чи він розуміє процедуру та що вона передбачає, і він відповів, що розуміє, тому він не хоче, щоб я її робила. За його словами, я не була б жінкою, якби мені видалили будь-яку частину моїх репродуктивних органів, що робить мене жінкою, і він відмовляється дозволити мені піти цим шляхом. Тоді я запитала його про вазектомію, і він сказав, що це майже те ж саме для чоловіків, і він не дозволить нікому забрати чоловічу силу. Останнє запитання, яке мені вдалося поставити, полягало в тому, що він просто очікував, що я вічно буду приймати протизаплідні засоби, і цей чоловік подивився мені в обличчя і сказав, що це вже добре спрацювало раніше, навіщо щось змінювати, як я сказала у своєму попередньому дописі, я нещасна і відчуваю виснажливий біль від протизаплідних засобів. Наприкінці розмови я просто схопила свою каву та пішла сісти на наш ганок, просто намагаючись заглибитися в розмову, а він сидів удома, вважаючи, що все гаразд, і ми просто проводимо звичайний вихідний разом. Оновлення. Привіт, Reddit. Я просто хотіла додати невелике оновлення. Я читала усі ваші коментарі до моїх двох останніх публікацій, клянусь. Я ціную всі поради та добрі слова, іноді навіть недобрі слова, тому що це дає мені більше часу для роздумів. Отже, для початку я була в сестри з дітьми всі вихідні. Я сказала чоловікові, що вона відчуває себе самотньою і хоче, щоб ми залишилися. Він повірив у це, оскільки ми зазвичай намагаємося робити це раз на місяць. У понеділок я взяла відгул на роботі, щоб ми з сестрою могли зустрітися з адвокатом по розлученню, який займався її розлученням. Я не впевнена, чи буде розлучення тим шляхом, яким я піду, але я хочу зрозуміти, перш ніж говорити про це все з чоловіком. Також я хотіла би відповісти на деякі запитання, які я бачила багато в моїй останній публікації. Так, я все ще планую пройти стерилізацію. Я категорично не хочу більше дітей, навіть якщо це закінчиться розлученням. Я планую сказати йому, що це буде зроблено незалежно від того, що він каже або вірить. Сексу з ним точно більше не буде, я відчуваю, що втратила будь-яку привабливість і повагу до нього. Діти не знають, що відбувається, їм просто здається, що у тітоньки весело провести час. Презервативів ні. Я існую завдяки презервативу, який порвався.
Зараз я приймаю ВМС, і хоча це був найкращий контроль над народжуваністю, який я використовувала, я все ще не можу нормально функціонувати протягом тижня на місяць через біль, кровотечі та депресивні думки. Ні, він не робив нічого подібного раніше, і це те, що застало мене зненацька. Розбіжності в наших стосунках досі можна було обговорювати та йти на компроміс. Ми виросли в глибокій католицькій громаді, але багато років тому відійшли від церкви. Останнє оновлення. Тож я хотіла би почати з подяки всім за чудову підтримку, яку я отримала у коментарях і повідомленнях. Я знаю, що не відповідала деякий час, але я все прочитала. Тепер для початку я повідомлю всім про зустріч з адвокатом. Я змогла обговорити свої варіанти, а також те, що юридично буде лягати на мого чоловіка, а що юридично буде для мене. Я знаю, що мої подальші дії призведуть до розлучення, і я впевнена, що зроблю ці кроки, якщо це буде потрібно. Після зустрічі я повернулася. Зрештою, я просто виконувала звичайні хатні справи. А коли мій чоловік повернувся додому, я запропонувала відправити дітей спати раніше, щоб ми могли поговорити, тому ми зробили саме так. Він закінчив розмову тим, що сказав, що якщо я планую пройти стерилізацію, то він хоче розлучитися, тому що він не може бути з людиною, яка не поділяє його цінності. У той момент я знала, що це все для нас нелегко, тому я повідомила йому про свою консультацію цього тижня щодо операції та свій намір пройти її, незважаючи ні на що. Чесно кажучи, було багато туди-сюди. Я хочу сказати, що це тривало 3 години, перш ніж він сказав, що закінчив, і вийшов з дому. Він жив у своєї мами і ні разу не запитав про дітей, з ким вони залишаються. Я запропонувала це обговорити за пропозицією мого адвоката, але безуспішно. Наразі я отримую юридичну угоду про роздільне життя, тож, сподіваюся, розпочну шлюборозлучний процес мирно чи якомога мирніше. Діти запитують про нього, але я просто кажу їм, що він деякий час допомагає бабусі, я не знаю, як їм сказати, що він не повернеться. На щастя, мій терапевт порадив мені дитячого терапевта, тож я планую незабаром призначити їм зустріч. Я, чесно кажучи, не надто впевнена, що з нами пішло не так. Я завжди відчувала, що у нас справжнє кохання, але, можливо, я просто наївно ставилася до будь-яких інших ознак.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!